Давайте поговоримо про міфи про парафін.
Парафін шкідливий, купуйте лише соєві або кокосові свічки.
Для виготовлення свічок використовується очищений парафін, харчовий або навіть косметичний. Він проходить очищення і допускається до контакту з продуктами, і при правильному горінні він не виділяє небезпечних речовин у шкідливих для здоров'я кількостях.
Парафін виділяє токсини.
Дослідження показали, що викиди від парафінових, бджолиних, соєвих свічок є дуже схожі та безпечні. Найбільше впливає не тип воску, а гніт, температура плавлення, якість виготовлення та свіже повітря в кімнаті.
Натуральні воски завжди кращі.
Рослинні воски гарні, але не є безпечніші. Вони просто інші. Інша текстура, інша температура плавлення, інша естетика. Це вже питання стилю, а не безпеки.
Парафін – це дешевий і поганий матеріал.
Очищений парафін використовують у преміальних декоративних формах, адже він краще тримає деталі, дає пастельні кольори, не тріскає і тримає форму краще за інші воски. Я працюю з харчовим парафіном П два, якісним, очищеним та безпечним. Кожна свічка проходить контроль: гніт, температура плавлення, якість горіння. Тому ви отримуєте затишок та атмосферу, а не головний біль та токсини.